Вітаю всіх, кого не бачила сьогодні. Так. Так сталося в моєму житті, що шість років назад я втратила зір. І до того, як втратити зір, я працювала режисером в театрі, я ставила вистави, і актори в мене запитали: «Ксюш, як так сталося, що ти втратила зір?» Я кажу, побачила вашу геніальну гру в своїх виставах просто. Була якось в компанії людей, вони розпивали спиртні напої, вони кажуть: «Ксюш, як так сталося, що ти втратила зір?» Я кажу, випила пальоного алкоголю просто. Була якось в компанії людей, вони дуже любили дивитися російські серіали. Питають: «Ксюх, а як ти втратила зір?» Я кажу, та теж любила дивитися російські серіали і кіно. Дякую. Е, я втратила зір в дві тисячі вісімнадцятому році. У мене стався збій аутоімунної системи. Це коли імунітет починає вороже сприймати якийсь орган. Ну і мій організм вирішив знищити очі, вирішив, що зір мені більше не потрібен. І я думаю, чого саме очі? Ну чого не целюліт на жопі, чого не розтяжки на ляшках, чого, чого не прищі на обличчі, чого саме очі? І потім я зрозуміла, що насправді мій організм, він дуже розумний. Він мені такий: «Ксюх, ну дивись, коротше, там в дев'ятнадцятому році ковід почнеться, там ну, нічого цікавого не буде. Потім в двадцять другому році повномасштабне вторгнення, а цього краще взагалі не бачити. Але насправді, ви знаєте, я навіть іноді рада, що я не бачу, і я дуже рада, що я більше ніколи в своєму житті не побачу русню. Нещодавно брала каву, а на стаканчику була реклама офтальмологічної компанії, і там був надпис «Я попіклувався про свій зір, а ти?» І я подумала, що була б дуже класна реклама якогось екофло, моя фотографія, я стою з тростинкою в окулярах і надпис «Я попіклувалась про блекаути, а ви?»
І насправді мене дуже сильно підтримали мої друзі. Один товариш каже: Ксюх, дивись, я тебе завжди підтримаю, нічого страшного, я тебе підтримаю в найскрутніший момент, тому якщо тобі потрібен буде секс, ти дзвони. А я думаю, я ж пам'ятаю, як ти виглядаєш, Сереж, ну ти, ти про що? Е, І іноді мої друзі, ви знаєте, вони ну, іноді користуються тим, що я не бачу, і прийшов до мене в гості товариш і каже: блін, тут в тебе так жарко, я голий похожу. Я думаю, хоч би не презріть в цей момент, ну чесно, я не хочу перше, що побачити, це свого голого друга. У мене є подруга, в неї є донька, їй десять років, і вона дуже любить дивитися TikTok. І кожного разу е, моя подруга говорить: ти знову дивишся TikTok. Он подивись, тьотя Ксюша теж дуже любила дивитися TikTok. І подивись, що з нею сталося. Уже все, вона більше нічого дивитися не може. І мені цікаво, коли її доньці буде, ну, років, не знаю, п'ятнадцять, шістнадцять, що вона їй буде говорити? Будуть її хлопці запрошувати на побачення, вона каже: тобі ще рано. Он подивись на тьотю Ксюшу, да? От вона побачила якось хлопчачий пісюн, і все, і все уже. І я вирішила помститись їй. Я підізвала якось малу, кажу: знаєш, як я втратила зір? Я насправді дуже гарно вчилась в школі. Я читала дуже багато книжок, я перечитала всього Чарльза Діккенса, Селінджера. І ось саме цьому я не бачу. І мала така радісно: дякую. Начебто я, знаєте, Доббі носок подарувала просто. Е, дуже багато стереотипів є. Дуже багато стереотипів про незрячих людей. І ви знаєте, що коли, наприклад, втрачається один орган чуття, другий автоматично посилюється. І одного разу в мене запитали: а ви чуєте радіохвилі? Я кажу, звісно, звичайно. В одному вусі Хіт еф ем грає, в іншому радіо Ностальгія. Конфліктують. Е, існує таке твердження, що для того, щоб мені зрозуміти, як виглядає людина, мені обов'язково треба потрогати обличчя. Я думаю, а з чого ви вирішили взагалі, що мені хочеться знати, як ви виглядаєте? Я взагалі-то спеціально осліпла для того, щоб не бачити людей.
І, ви знаєте, мені дійсно здається, що люди іноді переоцінюють зір. Серйозно, ми, ми дуже багато звертаємо уваги на візуал, як то виглядає, ми оцінюємо по тому, як людина виглядає. Незрячі люди оцінюють людину по тому, що вона говорить. Ми оцінюємо її думки. Тому, якщо чесно, мені абсолютно все рівно, як виглядає Клавдія Петрівна. <laughs> І я якийсь час дуже боялася брати в руки тростину. Я переживала, що ну, люди будуть дивитися на мене, звертати якось увагу. І я була дуже сильно здивована, коли зрозуміла, що насправді дуже багато людей не знають, що біла тростинка – це незряча людинка. І якось я йшла по вулиці, йду, якийсь чоловік перечіпляється через мою тростину і каже: «Ти що, блядь, не бачиш, куди йдеш?» Я кажу, да, бачу, що передо мною долбойоб просто. Одного разу чекала подругу біля магазину, підходить до мене жінка, каже, ви можете постерегти мої речі? Я кажу, звісно, буду дивитися в оба. Звичайно, лишайте. До речі, нещодавно була у офтальмолога, зір перевіряла. Я зайшла, стала в чергу, і жінка мені говорить: «Посмотри в окно, солнышко светит, глазкам приятно, правда?» Я така, так. А ти що, не видишь? Я кажу, ні. Вона, що, совсем не видишь? Потім я роблю ось так, і вона каже мені, хм, так интересно, а я думала, что это у вас нунчаки. І на вулиці є дуже багато перешкод. Ви знаєте, моє життя змінилось, і воно стало схоже на квест, на такий, знаєте, екшен, пригодницький серіал для того, щоб мені дійти з пункту А в пункт Б, мені треба пройти дуже багато різних перешкод. І най, найвеличезніша перешкода – це коти і собаки, бо вони думають, що моя тростинка – це іграшка, і вони люблять на неї накидатися, гризти її. І одного разу я йшла по вулиці, знову накинулось на мене щось дуже велике. Я подумала, що велика собака, а виявилось, що то квадробер. <laughs> І я думала, що я в своєму житті бачила все, але ні. І я реально не знаю, як вони виглядають, розумієте? Просто я уявляю, що це, е, що це щось схоже, не знаю, на фотографії. Пам'ятаєте, ми в дитячому садочку нас одягали в лисичок, в котиків, і тут така, такий дощик на спідничці. От якось так. Е, я, до речі, нещодавно вийшла заміж. Да, дякую. За людину, яку ніколи в очі не бачила. Е, так, так само я не можу сказати про нього, що очі бачили, що брали. Так само, <laughs> так само, як і він про мене, бо мій чоловік теж незрячий. І, да, дякую, дуже зручно. Е, ми планували весілля, і ми зрозуміли, що ми дуже круто зекономили, бо ні фото, ні відеозйомки у нас не було. Да, моя подруга каже мені: Ксюш, це ж вам треба перед весіллям бути окремо один від одного. Вам треба зняти окремо житло, тому що чоловік не має бачити дружину перед весіллям. Я кажу, ти не переживай, він мене ні до, ні під час, ні після, ну, не побачить. І ми нещодавно зіштовхнулися з дискримінацією. Ми шукали квартиру і нам не хотіли нічого здавати, аргументуючи це тим, що ну, а раптом ви, ну, я не знаю, газ не вимкнете і нам е, хату підірвете, або, або утюг не вимкнете, я не знаю, спалите нам все. І, да, я теж так вважаю, дякую. <laughs> І я думаю, я, наприклад, ніколи не чула такої новини типу «Сліпі роз'їбашили дом, тому що не знають, що таке газ. Сліпі спалили пів кварталу, тому що забули вимкнути праску». Ну, ви такого ніколи не почуєте. Я, я ніколи не зустрічала пожежника, який такий: «Алло, да, да, згоріло все, ага. Та сліпі, ага, опять, да, да, опять, да. Нічого не лишилось, да, да, да. Ага, да. Ну все, давай, ага». Але насправді, з одного боку, я розумію, що ну, ніхто ж нічого не знає насправді про життя незрячої людини. Наприклад, що незрячі люди можуть спокійно користуватись телефонами, комп'ютерами. Я поясню, як це працює. На телефоні є такий, є така програмка, і куди б я не натискала пальцем, воно мені буде проговорювати, що я натискаю. І якось одного разу я викликала таксі. Мені повідомили, що буде така-то машина в такий-то час, ну і таке-то ім'я водія. Під'їжджає машина, я сідаю, ми їдемо, і водій каже: О, це ж ви, короче, не бачите. А я чув, що коли людина не бачить, у неї там надспособності вообще якісь нереальні просто. Наприклад, що ви майбутнє можете бачити, у вас така чуйка, ви, короче, отак от все на дотик, ви, ви все от навколо все понімаєте. Я кажу, конечно. Кажу, хочете? Можу сказати на дотик, що у вас за машина? Він такий, да ладно! Кажу, да, да, конечно. Кажу, конечно. Роблю ось так і кажу, Рено Меган синього кольору. Він такий, да ладно, да ладно. Я кажу, да, да, да. А звати вас Сергій. Він такий, да ладно, як ви це робите? Я кажу, ви просто пахнете, як Сергій, розумієте? Тому ось так от. Да, дякую. Потім я, ну, зазвичай я дістала свій магічний шар. Да, витягла два яйця, зняла з нього порчу, закодувала від алкоголізму. Тому знайте, якщо ви зустрінете ідеального водія, то моя робота. Да. Дякую. І я, правда, дуже часто потрапляю в якісь ідіотські ситуації. Ну, я вже звикла до цього. Е, чекала подружку біля метро, до мене підходить безхатько і такий: подай, пожалуйста, пару копеечек, там я, у мене кошельок украли, не можу доїхати. Я показую йому тростинку, типу, чувак, відвали, ну я тобі нічого не дам. І він такий, а, ага, я понял, ты работаешь. Ты, прости, я, я тебя просто никогда на этом районе не видел. Все, прости. І, <laughs> і я дійсно працюю. <laughs> Працюю в музеї третя після опівночі. Це музей у темряві, де ви за півтори години можете прожити досвід з життя незрячої людини. І якось прийшла компанія людей до нас, і вони заходять в темряву і такі: ого, у вас тут так темно. Так прикольно, а, а прикиньте, якщо я оце ось тут бачити почну, оце магія буде, правда? Я думаю, ні. Це якщо я почну бачити, ось оце буде магія. Дякую вам! Гарного вечора!